Шлях було пройдено не зря. Сьогодні з ініціативи «Пізнати Дніпро» мною був пророблено шлях до Махнапабу. Кажуть, тут збираються ініціативні підлітки або дорослі люди з душею нереалізованих підлітків. Тож сьогодні ми тут, аби побачити тих, хто творить продукт Махнапабу, та тих, хто споживає це і мимоволі сам стає продуктом Махнапабу. Вибачте, будь ласка, що вас надихає грати в цьому закладі? Яка ваша мотивація бути тут?
Так, взагалі мені цей заклад не подобається. Я тут граю поки що, тому що нема альтернатив. Це хуйня. Я хочу в майбутньому підвищити рівень, грати у кращому закладі. І взагалі, чому я граю? А тому що я хочу стати найкращим барабанщиком у світі, да?
Так. Дякую за відповідь. Перепрошую, будучи медійною особистістю і маючи можливість виголошувати свою думку на аудиторію, якими моральними принципами ви керуєтесь? Що ви хочете донести людям?
Що я хочу донести? Секс.
Добрий день, як ви налаштовуєтесь на концерт і що ви робите напередодні?
Что?
Що ж, прослухавши ваші пісні, постає питання, що ви закладали у свої текста?
Наша группа МВ Туаси, она ж вообще про что? Она про... Да и все, в принципе. Вот такая у нас концепция. Олег хочет взять трубочку, секунду.
Концепция группы МВ2 заключается в том, что эмоции, которые человек так обожает, к которым человек так привязан, которые он так любит, можно вызвать полной поеботой просто.
Полной хуйней.
Полная хуйня выступления.
Полностью, полностью Олег прав.
Нихуя нормального не сделали, но зато люди ебашили просто в кайф.
Секунду, можно? Прерву Олега, я полностью с ним согласен. Людям в Махнопабе в основном так, как будто бы и похуй вообще на что приходить. Своим концертом, первым и единственным, мы это доказали, потому что мы просто знали одну песню, которая 2 минуты идет. Остальное все это чистая импровизация. И как бы, а людям нравилось, они там мошили, скакали, вот это все. Мой, блядь, гитарист вообще куда-то ушел. У нас вообще трое, ребята, МВ Туаси это три человека. Но один у нас просто умер уже, и как бы мы решили вдвоем. Ну, он за 2 дня, типа, откинулся. Что нам еще делать, кроме как выступать без него, понимаете, ребята? Ну, что еще хотелось бы сказать? Поэтому даю слово Олегу.
Давайте закінчимо це інтерв'ю. Дякую вам за відповідь. Це дуже цінно, що ви розвиваєте Дніпро.
Да.
Що ви побажаєте наступному поколінню, цьому поколінню Махнопабу? Що ви побажаєте?
Больше эмоций, меньше туфты.
Больше эмоций, меньше реплея, и все будет хорошо. Ребята, слушайте нормальную музыку. Вот мы сегодня специально играли хуйню, чтобы никто не пришел. Пытались доказать что-то.
А пришли дохуя.
А пришли до хуя. Это что говорит? О том, что нашему менталитету вообще похуй на что ходить. Как я уже ранее говорил. Ребята, ходите на нормальные концерты. Ездите, я не знаю, в Киев уже, ради бога, блядь, хотя бы. Если у нас в Днепре уже нету, но будет, будет.
Що б ви хотіли побажати підростаючому поколінню?
Не грати кавери на No Remorse.
Дякую всім за це інтерв'ю.
Да.
Сподіваюсь, Дніпро буде розвиватися.
Ситуація в туалеті в Махнапабі.
Там перша кабінка, там просто все набльовано, там воно не змивається, все воняє. Друга хтось, короче, там ебется, там вообще щось незрозуміле, але ця кабінка, там, де і стучаться, блядь, світло нахуй вимикають, і похуй, вони сидять, блядь. Третя єдина зараз нормально, там все змивається нормально, але до цього там чувак блював, він зараз в раковині блює или що-то там.
Сьогодні з нами гурт Xenotrone, але без одного учасника. Опишіть його стан.
На жаль, Владосик сльог в лікарню з температурою приблизно 40 градусів по Цельсію. Це не порядок, хай лікується, і концерт в Києві, другий в турі, ми проведемо вже з ним.
Бажаємо найшвидшого одужання Владіку. Але сьогодні ми опитаємо інших учасників. Тож розкажіть своє ставлення до дніпровських гуртів, з яким ви сьогодні виступаєте, і в цілому, що приємного і неприємного є в початкових гуртах.
Саме сьогодні. Хочу сказати за Faceless Celestial, от вони, як для початкової групи, от прям молодці. Ну, одразу видно, що вони стараються, намагаються от якось розвиватись там.
Так, від першого концерту, ну, у них типу буст є, це видно. Вчаться, працюють над іміджем, і головне, що надихаються нормальними гуртами. Чутно дуже у них Death, Morbid Angel, ну і подібні типу штуки.
Да, Morbid Angel особливо чутно.
Що відрізняє вашу музику від інших гуртів у Дніпрі?
По-перше, можу сказати, що ми новатори в Дніпрі саме. Можливо, хтось там в інших країнах, містах грає схоже щось, але в Дніпрі я ще не чув там прогресів, дезу, трешу, технікал трешу, дезу теж. От, тому можу сказати, що ми граємо дуже швидко, швидше, ніж інші, технічніше, ніж інші. Ось.
Ми використовуємо цікаві гармонії, цікаві прийоми, щоб наша музика звучала різноманітніше. Ось так от можу сказати.
Ще пару слів хотів би додати. Наша ціль в цьому всьому, в Ксенотроні саме в проєкті, постійно розвивати свої навички. Я ж взагалі от гітарист, я прийшов, ну, чисто по приколу на драмах пограти. Ну, а якось залишився, да, і от я вже рік, да, рік я вже граю, і постійно ми перероблюємо старі пісні, додаємо всякого іншого, ну, по мірі моїх можливостей, типу, що я можу зіграти нового, щоб це було цікавіше і так далі.
Да. Більше півтора.
Ну, просто Xenotrone — це про розвиток наш.
І скоро має вийти ваш новий альбом. Розкажіть, що ви в нього вкладали.
Наш новий альбом буде називатися Into the Void. Він вийде 21 лютого, вже зовсім скоро. Да. Через скільки там? Через 2 тижні. От, ми вкладали в нього. Ну, по-перше, ми хотіли створити таку космічну атмосферу. Щось в дусі, напевно, Blood Incantation, Nocturnus ранніх, Pestilence, можливо. І, ну, ми надихалися цими гуртами і подумали, що треба зробити теж схожу атмосферу, тому що в Україні такого ще не було. Можливо, було, але не стрільнуло, так сказати. Ось. На нашому альбомі будуть також не металеві пісні, а ембієнти.
Ну, не пісні, моменти, ти хотів сказати.
Да, моменти, там ембієнти, різні такі штуки, щоб розбавити його.
Ембієнти, якісь clean party, джазові, можна сказати, ну, я хуй знаю.
Так. Ну, джазові там пару є. Так.
Просто все, що подобається, пихаємо, да і все.
Також ще дуже цікаві учасники на альбомі. Келі Шефер з гурту «Атеїст» грав соло на Stone Cross. І Олексій Сирота з гурту Necropsy Defecation грав нам на синтезаторі в одній з пісень. Ви це почуєте. Я сподіваюся, вам зайде альбом. Чекайте.
Чи задумуєтесь ви під час написання пісень, як люди сприймуть пісні, і чи стараєтесь ви якось під це підлаштовуватись?
Ні, ні в якому разі ми не підлаштовуємось. Ми думаємо тільки про себе і про те, як нам розвинутись, як я вже раніше казав, в гурті.
Так, про музичне забарвлення.
Да, музичне забарвлення. Просто ми хочемо грати більш технічно, але щоб це не виходило за рамки, тому що іноді буває таке, що гурти, ну, Дуже технічні, але це якось, ну, не сприймається. Ну, є такі гурти. Я не скажу, що ми зараз прям, ну, піздець технічні, просто у нас є ціль, мета в цьому проєкті. От ми намагаємось превзойти себе, да, вдосконалюватись постійно.
Вдосконалюватися.
Вот. Ми не задумувалися взагалі про це.
Так.
Ну, нам да, мистецтво, нам без різниці.
В першу чергу мистецтво.
Ми так бачимо, ми, ну, так і робимо, як ми хочемо, я не знаю. А як вже сприйме це суспільство, ну, це вже
Суспільство.
Xenotrone охуенно сыграл, просто.
Да.
А есть...
ми ще не грали.
А вы... Нет, он же ж был в какой-то из групп, он играл, он пел или играл, или что было?
Ми ще не гра.
Ну, це по приколу.
Ну, он на сцене был.
Ну да.
Я и помню, что он был на сцене, я
Було, да.
Да, хорошо поешь, братан.
слэмился люто. А вы снимаете или что? Серьезно снимаете?
Да.
Репортаж, да.
Да.
А где камера?
Інтерв'ю Ксенотрон. Можете розуміти. Яка ваша думка щодо сучасних споживачів вашої музики і
Блять.
Що я можу сказати за сьогоднішній
Снимают, Ярик, снимают.
Ой, снимают фотокамеру.
жесть якась.
Да, говори, братан.
Коротше, на цьому концерті происходить якась жесть. Ми до цього були не готові, куча бухаючих малолеток. Я це засуджую особисто.
Мы не малолетки.
Мы не малолетки.
Ну, та ви не малолетки.
22 года.
25.
Хорошо, добре, чуваки.
Ладно.
Так от, куча бухаючих малолеток.
Мы в телевизоре!
На жаль, дуже мало поцінувачів саме музики, які цінують музику за її насиченість, забарвленість, щось таке. Так.
Сьогодні концерт це просто, ну, якщо чесно, здебільшого хуйня повна. Люди в Махнопабі, вони приходять просто на все. Їм похуй, що слухати. Вони приходять, вони розйобуються, хоч це буде якийсь, ну, там, поп-гурт. Вони просто приходять і розйобуються. Їм більше нічого не треба. Вони просто бухають і розйобуються під це. Ну, можливо, це у нас тільки так, я не знаю.
ви вважаєте, що це можна якось змінити?
Змінити можна, але якою ціною? Якщо не пускати в клуб малолітніх, ну, це буде піздець. Прийде три калеки і все.
Це вже не махнопаб.
І нікого більше не буде. Якщо підняти ціну, ну, це, можливо, допоможе, але якщо дуже сильно підняти, то ніхто теж не прийде. Я не знаю, як точно описати це.
Яка ваша думка щодо сучасної метал-сцени в Україні? Чи є можливості розвиватися? Що подобається, не подобається?
Ну, розвиток є завжди, звісно.
Розвиток, да, є.
Просто, ну, здебільшого це гурти, котрі по жанру нам не подобаються, якщо чесно. Ну, зараз взагалі пішла мода на всякий грув.
Хардкор.
Ми з Костю ненавидимо всякі там хелфтайми, всяку таку шляпу, там, бітдауни, як зараз це популярно називати. Ну, це не наше. От мені київський гурт Фас, наприклад, сподобався дуже. Ну, мені він здебільшого сподобався за вокал, але все інше там теж охуєнно, ріфи круті, ну, взагалі класно. Типу, гурти є, просто, ну, це вже суб'єктивно, тому що от нам подобається таке, а комусь сподобається там трд, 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 і все.
І що ви вважаєте, заважає українській музиці і якісній музиці найголовніше вибиватися з
Я на це питання відповім. На жаль, аудиторія, яка не цінує. Ну, звісно, я не кажу про всіх, але, ну, напевно, процентів так 50 реально не цінує музикантів. Як судячи з Дніпра, то просто приходять побухати, аби дешевше був концерт, аби помошитись можна було, послемитись.
Ну да, як ми вже сказали.
Навіть мошем назвати не можна. Мош — це искусство. Так от. На жаль, не цінують артистів фанати в першу чергу, а не там організатори чи щось таке. Якраз таки організатори дуже цінують і цікавляться молодими гуртами перспективними, а слухачі, на жаль, ні.
Що ж, останнє питання. Якби ви могли вкласти одну думку кожному початковому гурту, що б це була за думка?
Не лізьте, блядь, на сцену.
Да. Не лізьте на сцену, поки ви не відрепетували матеріал, не відточили все, не придумали концепцію гурту. Коротше, у вас має бути готовий гурт перед тим, як лізти на сцену, бо зараз це виглядає нашляпно, якщо чесно. От скільки я бачив гуртів, там Карбер, наприклад, ну, багато. У них є певна концепція, але вони потім намагаються її не дотримуватись, обходити її. Музика на фоні просто супер. Ще ти скажи щось.
Ну, Тарантино батя, что сказать. Ну, блин. Ну да, ну все, да.
Дякую вам за ваші думки. Дякую вам за вашу музику. Гарно виступити.